Весняний килимок. Малювання. Які дивовижні ці квіти. У кожній чарівність своя. Всі різні, та що ж говорити? У квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі. Дивує і радує кожна, а щастя дарують усі. Друзі, що це за звук ми чуємо? Відгадайте загадку, хто це? Рано вранці їй не спиться, дуже працювати подобається. Ось і меду принесла. Це працьовита? Так, правильно, це бджола.
Так, друзі, ви правильно відгадали загадку. Я бджілка-трудівниця. І я дуже люблю літати з квіточки на квіточку. А ще у мене є улюблена галявина, яка заквітчена красивими квітами. Полетіли разом зі мною, я вам її покажу. Погляньте, друзі, яка чудова ця галявина. Травичка тут зелена-призелена, а скільки квітів різнокольорових. Розгляньмо їх, порахуйте, скільки ви бачите квітів з білими пелюстками. Одна квітка, дві. Всього дві квітки з білими пелюстками. А скільки росте на галявині квітів з рожевими пелюстками? Рахуємо разом. Одна квітка, дві, три і четверта квітка, на якій я сижу. Всього чотири квітки з рожевими пелюстками. А скільки на галявині росте квітів кульбабки? Порахуймо разом. Одна квітка, дві, три. Всього три квітки кульбабки. Молодці, малята! А якого кольору пелюстки у тих квітів, які ще ми не порахували?
Правильно, пелюстки блакитного кольору. Нумо рахувати разом. Одна квітка, дві. Всього дві квітки з блакитними пелюстками. Друзі, а якого кольору пелюстки тих квітів, яких виросло на галявині найбільше? Так, правильно, на галявині найбільше зацвіло квітів з рожевими пелюстками. А якого кольору серединки у квітів? Жовтого кольору. Друзі, пропоную вам пофантазувати та намалювати власну галявину з чудовими різнобарвними квітами. А перед малюванням розімнемо свої пальчики. Повторюйте разом зі мною. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає. Вліво вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці! Для малювання нам знадобиться підставка, аркуш білого паперу, фарби жовтого, зеленого кольорів, а також тих кольорів, які ви забажаєте. Вушна паличка, губка для миття посуду, коктейльна трубочка з одного краю підрізана на смужечки. Ну і, звичайно, серветка. Починаємо малювати зелену галявину. Візьміть шматочок губки, вмочіть у зелену фарбу та методом штампування промалюйте за зразком весь аркуш паперу. Ось так. Під час малювання іншою ручкою допомагайте підтримувати аркуш паперу. Так вам буде зручніше малювати. Старайтеся не пропускати аркуш паперу, щоб не було білих прогалин. Зачекайте, щоб наша галявина трішки підсохла, а якщо підсохне, починаємо малювати квіти. Візьміть спочатку фарбу жовтого кольору, вмочіть туди підрізаними смужечками коктейльну трубочку та за зразком починайте малювати кульбабку.
Кульбабку малюйте там, де вам захочеться. Я намалювала чотири квіточки кульбабки. Візьміть ватну паличку, мочіть у фарбу жовтого кольору і намалюйте крапки там, де мають бути намальовані ваші квіти. А далі починайте малювати пелюстки наших квітів. Вмочіть свій пальчик у фарбу будь-якого кольору і навколо крапки жовтого кольору починаємо малювати пелюстки. Одна пелюстка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пелюсточок будемо малювати біля кожної жовтої серединки. Далі ви можете витерти пальчика серветкою або піти помити ручки, змінювати колір фарби і намалювати за таким методом ще багато квітів з різнокольоровими пелюсточками. Ось таку чудову галявину у нас вийшло намалювати. Малюйте й ви та надсилайте фото з вашими малюнками. До побачення!